Всім привіт! Сьогодні у нас огляд моїх особистих обігрівачів, авторських. Я розробник і виробник, особисто моя ідея. Ну от 5 штук. Зараз більш детально по кожному. Ця модель одна із перших. 400 або 600 Вт. Ці радіатори витягуються і лампи накалювання вкручуються всередину, там патрони. Принцип конвекційної інфрачервоної, я б сказав. Знизу затягується холодне повітря, прогрівається через всю камеру і випускається, виходить зверху гаряче вже. Це температура в камері. От аналогічний, більш потужніший варіант. Трішки більший. Тут стоїть три лампочки. Може, трішки видно. Три лампочки по 300 Вт, можна поставити по 200 або комбінації. Нічого не торчить, все заховано, всі провода. Це такий більш декоративний, він малопотужний, великий такий для інтер'єру під червоне дерево. Відео погано передає реальний вигляд. В такому ретро-вінтажному стилі, трішки в пилу. Принцип аналогічний. Провода заховані, нічого не видно. Тут стоїть 8 лампочок по 60 Вт. Тобто максимальна потужність 480 Вт. Так, ну от варіант такий компактний. Тут стоїть одна лампочка на 500 Вт велика. Прямо по центру.
В принципі, обігрівачі дуже економічні, екологічні і, по суті, вічні. Там ламатися це нічому. Єдине, що може лампочка перегорати, тобто заміна лампи і все. Ну і обережно потрібно з самими патронами керамічними, щоб не пошкодити. Ну і от п'ятий варіант. Це один з останніх, компактна модель, але при цьому дуже потужна. Решітки всі витягуються, є спеціальні ручки, все прикрито. Так виглядають прилади для витягування радіатора. Береться просто з однієї сторони, вставляється, піднімається і з іншої рукою. Я вам зараз витягну, зараз покладу камеру, покажу, як всередині на цьому прикладі. Витягну. Так от стоять лампи. Тут лампочки по 200 Вт. Це черніші поганої якості, старі лампи. Але вони працюють нормально вже досить довгий період. Знизу теж решітка, вона більш тонша. Так виглядає радіаторна решітка. 4 см висота, 2 мм товщина кожної. Ну, так всі аналогічно витягуються всі. Значить, по потужності, по обігріву приблизно, наприклад, от оцей 600 Вт це на 12 квадратних метрів. Цей 900 Вт на 17-18 квадратних метрів. Ну, цей декоративний більш, тут 480 на 10 квадратних метрів. 10 не більше. Там такий легкий обігрів. Цей от 500 Вт маленький, десь на 10 квадратних метрів кімнату. Ну, цей 800 на 16 квадратних метрів.
Такі. Дуже добре обігрівають. Я порівняв напряму, ставив із масляним радіатором, батареєю масляною. То, наприклад, оцей на 900 Вт, це приблизно буде як біля 2,5 кВт масляний по рівню ефективності. Ну, в кого які питання виникають, задавайте, відповім. Всім до побачення, гарного дня.